Друзі, вітаю! Ви на каналі Пані в Законі, і сьогодні ми обговорюємо тему «Досить надсилати свої інтимні фото чоловіку». Чому я, сімейний адвокат, підіймаю цю тему? А тому, що майже в кожній п'ятій справі про розлучення, особливо там, де йде мова про спори щодо дітей, там, де є досить серйозні розбірки, скандали і так далі, оця така інтимна, цікава така звичка обмінюватися фотографіями своїми, надсилати коханому себе в якомусь там вигляді, досить багато кому вийшла серйозним боком. І я вам скажу, дівчатка, якщо ви коли зваблюєте чоловіка, коли хочете його до себе там якимось чином там розташувати, розположити, щоб він вас закохався, щоб він вас хотів і так далі. Якщо ви граєте там з ним у щось і у вас почалися оці, знаєте, відносини, коли ви там о-хо-хо, хо-хо-хо-хо, дуже добре думайте, що ви робите. Якщо це не ваш чоловік, а просто хлопець, то взагалі варто подумати, скільки у вас буде хлопців і скільки скріншотів з ваших відео, розумієте, онлайн, коли ви спілкуєтесь один з одним, скільки фотографій і так далі ваших у спідньому та без, ось так і сяк лишиться у хлопця, з яким у вас зіпсуються стосунки. У одного, або у декількох, або ще у декількох. Це одна історія. До речі, ви маєте розуміти одну річ, що все, що ми викладаємо і все, що попадає, потрапляє в інтернет, воно лишається там назавжди. Після таких історій досить важко прибрати це куди-небудь, розумієте? І взагалі якось вплинути на цю всю історію. І багато людей зараз скажуть, що заборонено розповсюджувати там фотографії і так далі, тим паче такого характеру. Так, заборонено. Але я вам зараз буду розказувати, як вони розповсюджуються по факту. І що досить часто це рідко закінчується тим, що відкривається відповідне кримінальне провадження. Так, у нас були моменти, коли людина була притягнута за домашнє насильство в рамках певних таких дій. Але ніяк не за розповсюдження матеріалів порнографічного характеру і так далі. Тому що де це все розповсюджувалось і яким чином. Переходимо далі. Отже, з приводу хлопців, з якими ви зустрічаєтесь і так далі, я вам так скажу, діло ваше, хочете ви надсилати там оце або то, або сьо, ну надсилайте, будь ласка, без голови от такого. Ну, якщо вам так хочете це вислати своє оце все, розумієте, надсилайте, будь ласка, без голови.
Це я вам кажу як сімейний адвокат, якому жінки в таких станах дзвонили і їх фотографії опинялися у таких людей, навіть у їх власних батьків, у власного тата там щось опинилося колись. Розумієте, коли людина, вона від сорому і жаху взагалі не знає, куди подітися. Хоча робилося це в романтичному настрої, при гарних відносинах один для одного там і так далі. Розумієте, про що я кажу? Коли трапляються якісь фотографії чиїсь на якихось акаунтах якихось жінок легкої поведінки в інтернеті, якісь номери телефонів там з'являються і так далі, і тому подібне. На роботу потрапляє це все до шефів, до босів, до бухгалтерів, до водіїв, групу, в чат робочий, розумієте, людини, коли потрапляє отакі речі. Це здійснює неймовірний тиск на психіку і неймовірний удар. Такі обміни фотографіями і так далі, вони нічим не заборонені. Це, в принципі, абсолютно, можливо, нормальні речі для закоханої пари. Але я вам зараз кажу про те, що такі фотографії досить часто використовують проти жінок в судах щодо батьківських прав, наприклад. Розумієте? І використовують щодо майна. Тому що у нас був випадок, коли чоловік шантажував жінку, що він направить її оголені фотографії туди, туди і туди, якщо вона не лишить з ним дитину і не подарує на нього оформлену на неї квартиру. І жінка була в стані такому, що там потрібна була допомога психологів, психіатрів, психологів, я не знаю, ну там був жахливий стан, до якого її то така вся ситуація довела, і вона вже, їй було вже не до суду, не до чого. Вона не знала, як їй підняти голови. Хоча це були фотографії, які вона надсилала своєму чоловіку, вона не займалася ніякими там ескортами, незрозумілими видами діяльності, нічого. Вона була нормальна, звичайна жінка, яка мала свою професію, повагу в колективі і так далі. От Наталя пише, що дякую, що я це говорю. Я і хочу це говорити. Юлічка, дякую за подарунок. Я і хочу це говорити і буду це говорити. Дівчата, навіть якщо ви безмежно довіряєте чоловіку, кохаєте його і хочете йому щось продемонструвати, ще раз повторюю, демонструйте це без обличчя. Це вам дуже добру службу зіслужить, якщо що. А якщо ні, то там, що треба, він побачить. Йому ваша голова там не цікава, я думаю. <laughs> Дивіться, ще один момент. Під такі ситуації можуть попадати не тільки жінки. У чоловіків, от мені в судах дуже часто трапляється моменти з чоловіками, знятими на відео, Ну, з чоловіками частіше це не якісь інтимні все ж таки фотографії такого характеру. А це скоріш фотографії, коли він там або у вас в стані алкогольного сп'яніння, або в стані агресії, або істерики. Причому подається це все таким чином, ніби він так робить завжди там, і так далі. І він прям такий весь по життю, хоча людина просто могла бути в якийсь певний момент, так, просто одноразово там таким чином знята, але подається це все. Така жінка з такими фотографіями буде подаватися як жінка легкої поведінки. Десь одне там відео на підпитку чоловіка, там як він з весілля друга вертається чи там танцює, буде подане як те, що він алкаш закончений на 100%, розумієте? Тому ми маємо розуміти з вами, ми живемо в такі часи, коли у нас все відео, все фото, все онлайн і пішло-поїхало. Так, як я зараз з вами спілкуюся, те, що попадає в інтернет, попадає назавжди. І моя остання порада в цьому плані, якщо з вами це сталося. Я знаю, що якщо людина якась дивиться, яка в такому положенні, ви навряд чи напишете, що з вами це відбувається, але ви почуйте мене. Ніколи не ведіться на шантаж, не підкоряйтеся шантажу. Навіть якщо погрожують вислати це в суди, на роботу, батькам, там, не знаю кому. Ви вже попали в ці жернова. Якщо ви вже попали в таку ситуацію, коли вас шантажують, нема нічого гірше, ніж пустити собі таким чином кулю в голову, розумієте? Піти на ці умови, підкоритися ним, і потім, як білка в колесі, ви будете колотитися, вас будуть ганять по кругу, поки все одно всі не дізнаються, і поки все одно ваше життя не буде зруйноване, а буде ще й зруйнована ваша психіка. Тому вестися на шантаж не можна. Це є злочин. Треба фіксувати факти таких вимог до вас. Обов'язково треба фіксувати і звертатися до правоохоронних органів з відповідною заявою. Так, це вилізе все наружу, але воно вже і так, і так вилізе, якщо вас схопило таким чином за такі речі. Тільки чим це для вас закінчиться, розумієте? І якщо у вас в тому випадку, що я вам раджу не вестися на умови шантажистів, є шанс зберегти себе, зберегти повагу до себе. І потім, повірте мені, ваша попа, вона нікому не треба. Поговорять і забудуть. Розумієте? Поговорять, поговорять і забудуть. Де-інде хтось там раз на рік згадає, потім Леді Гага випусте новий кліп, всі будуть тако танцювати, потім щось Зеленський скаже, потім Трамп, і всі про вас забудуть. Ну, чесно. Так, це складно сприйняти, тому що це дається як трагедію вселенського масштабу, але ні. Але якщо ви ведетеся на такі вимоги шантажистів, ви себе заганяєте в таку яму психологічну, ви руйнуєте своє життя і свою психіку.
І ви маєте розуміти, що ви не можете просто підкорятися таким вимогам. Ви маєте з цим боротися. Це А і Б. Ви не винуваті, що людина так з вами повела себе. Навіть якщо ви колись щось там прислали. Ви самі знаєте, чому ви це зробили, які між вами були відносини. А зараз не такі. Але ви не винуваті в цьому. І бажано звернутися до психолога, якщо у вас пішла така жара. Тобто тут треба, Рада, дякую за подаруночок. Тут треба все ж таки поборотися за свою психіку, тому що це вкрай важко. Я просто неодноразово бачила жінок в такому стані, і я бачила чоловіків в такому стані. І я скажу, що не одним, не другим не легше. Це огидно, це дуже огидно. Тому, дівчата, хто молоді, думаємо, що робимо. Особливо, якщо десь там підвипили, десь на вечірці, десь кудись поїхали. Дівчата, я вас прошу. Контролюйте, де чий телефончик, де як камера включена і так далі. Бо коли вам буде там 30, 28, 35, коли пройде час, не дай Бог, не дай Бог, воно може вам вилізти і вам просто споплюжити вам життя. Дякую за підписочку. Я знаю, що мій колишній так робив. Ну, от бачите, я вам таке скажу. Таке відчуття, що постійно з бодікамерою треба ходити. Ну, можливо, потрібно, не потрібно, дивлячись в яких випадках. Чи може ЗАГС подавати скаргу до апеляційного суду на судове рішення? Якщо ЗАГС був стороною в цій справі, або ця справа якимось чином зачіпає його права, інтереси або обов'язки, то може. Дивіться, що я вам ще хочу сказати. Дякую за підписочку, Людмила. Дивіться, що я хочу вам ще сказати. Такі історії з цими фотками, вони у деяких людей доходили, дякую, Анеточка, доходили ледь не до самогубства. Мені колись дзвонила жінка, яка хотіла вчинити такі речі з собою. І в такому стані вона ледве могла говорити. І там була пов'язана історія із камерами. Щось там записали. Дякую, Анеточка. Так, вона там щось не те зробила, я не знаю, але там теж був шантаж і жорсткий шантаж ображеного чоловіка, зрадженого. Шантаж, там і батьки були замішані, гроші, все на світі, і там просто був повний абзац. Розумієте? І чоловіки зраджені, розсерджені, або ті, які борються за своїх дітей, вони здатні піти на все, так само, як і жінки. Чому ми з Марією дуже багато разів вам кажемо про те, що коли, дякую, Неточка, ще раз, коли суди йдуть стосовно майна подружжя і дітей, де будуть саме діти, з ким проживати, оце все дістається як туз. Розумієте, як туз з рукава. Отакі речі.
Тому саме страшне, що ми можемо робити відносно себе, іноді не подумавши, отакі віщдоки, я вибачаюсь, про себе залишати в чужих телефонах і комп'ютерах. Не мати паролів від своїх акаунтів або відкритими їх тримати, або сприймати, що це нормально, коли ваш чоловік знає всі ваші паролі, а ви його. Це ненормально. Паролі мають бути у кожного свої. Має бути особистий простір у людей. Коли десь є якісь фотографії, коли є доступи, десь якісь акаунти і до банківських карток. Розумієте? І коли ви, наприклад, при якихось сварках вам щось про це вже кажуть, а потім ви примирилися, типу, все окей, або якщо відносно вас є рукоприкладство і якісь початкові елементи домашнього насильства, повірте мені, вам краще вичистити все, що тільки можна було, і, можливо, зараз подумати про це, поміняти всі паролі і просто намагатися прибрати оці всі речі, якими ви колись з радістю ділилися задля створення відповідної романтичної атмосфери. Ви знаєте, воно смішно і грішно, чесне слово. Ну, просто, ну, от <laughs> так зробіть, ну, якщо вам так хочеться вже. Якщо, наприклад, ваш хлопець військовий, там багато зараз такого, і вам хочеться його якось порадувати. Порадуйте без голови. Ну, серйозно, я не хочу сказати, що всі хлопці погані і вони таке роблять. Я ж вам пояснюю, що ми працюємо з тими союзами, з тими сім'ями, які не вдались. Так? Ми не вінчаємо і не проводимо реєстрацію шлюбів і не працюємо аніматорами на весіллях. Ми бачимо зовсім іншу сторону медалі. От мені здається загалом, що ми з Марією коперсаємося в чомусь такому, що якщо б у нас було похоронне бюро, це не так далеко би по тому, який біль відчувають люди при розлученні, як вони страждають. Це, я думаю, що це не набагато слабкіше похоронів, бо що це такі стани у людей, вони нас як на смерть близьких здаються подібними. Мені, до речі, якщо є психологи десь в коментарях, можуть підтвердити це, тому що розлучення – це маленька смерть. А розлучення з фотками, з виставлянням чиїхось принад на папі і мамі, наприклад, тому що буває таке, що, пробачте, люди люблять і відео знімати своїх. Ну, коротше, <laughs> от поняв, відео знімати. Дівчатки, коли ви дозволяєте своїм чоловікам на відео вас знімати при цьому процесі, Подумайте 25 разів, будь ласка. Я розумію, що це все так вам класно і весело, мабуть. Подумайте дуже добре, що ви робите. Тому що була історія, коли таке відео потрапило до батька такої дівчини, до заможного дуже батька, який був в такому стані після того, що у нього мало інфаркт, предінфарктний стан, розумієте? І потім з цим батьком якось треба <laughs> говорити, спілкуватися. Ну це просто жесть, чесно. Тому, будь ласка, я у вас є для цього. Послухайте мене. Я розумію, що я вам зараз кажуся якась стара, кажуся стара, зневірена в людях тьотка, але ні. Я просто вам даю досвід інших людей, який пройшов через мене, через юридичні справи мої, для того, щоб ви уникнули цих помилок, для того, щоб ваш шлях, він пройшов легше, ваш життєвий шлях. Тому думаємо головою, і якщо так прям хочеться щось надіслати, надсилаємо без голови, а краще не треба, краще при зустрічі покажіть там <laughs> все, що ви хочете показати. Я всіх дуже люблю, будь ласка, у кого такий стан і така проблема, ще раз, Людочка, дякую за подарунок, ще раз. Звертаємося до психолога, звертаємося до правоохоронних органів, звертаємося до адвоката, говоримо своїм близьким, говоримо. Не можете папі сказати, там, татові, так, скажіть мамі, сестрі. Говоримо, не мовчіть. От сядьте і скажіть, ви коли першій людині це скажете, і може навіть покажете, вам легше стане з цим боротися. Обов'язково, будь ласка. Не лишайтеся сам на сам під таким тиском психологічним і під таким шантажем. Всіх люблю. До нових зустрічей.